Сентябре связаны они
Донощиця на адвоката Еміля Курбедінова звинуватили його у так званій роботі на ворога просто під час судилища. Сам Курбедінов зауважив на особистій упередженості заявниці, яка вгледіла у роботі незалежних адвокатів дискредитацію російської армії. Усе через допис, опублікований Емілем Курбедіновим у телеграм-спільноті «Кемська волость». Адвокат викрав окупаційні військкомати у призові студентів до російської армії, попри відстрочку. На думку донощиці та окупаційних поліціянтів, це тягне на зловживання свободою інформації, хоча спростувати слова Курбедінова не вдалося.
Когда речь зашла о конкретике, ну, ничего, кроме того, что якобы в учебном заведении, где она учится, был какой-то там ажиотаж среди студентов, они ходили в военкомат, она пояснить не смогла. И более того, мы когда начали выяснять по поводу вообще текста, который она якобы прочитала на канале, телеграм-канале, она вообще его интерпретировала по-другому, как действительно в том анекдоте.
Сентябре связаны
Агресивна реакція такої собі заявниці прогнозована. Це Еміне Білялова, яка є однією з адміністраторок мережі донощиків «Кримський смерш».
связаны Донбассом.
Попри своє кримськотатарське походження, публічно зневажає кримців за несприйняття російських окупантів і навіть погрожувала депортацією. Але навіть окупаційним суддям не змогла розбірливо пояснити претензій. Ба більше, Еміль Курбедінов додав до справи матеріали з рішення Московського суду, який засвідчує саме ті порушення, про які писав адвокат.
Было предписание Московской прокуратуры к военкомату в Москве о том, что недопустимо раздавать повестки студентам и призывать их. То есть мы приобщили такие материалы, и это еще раз доказывает, что, конечно же, та информация, которая была сообщена в телеграм-канале «Кемская волость», она была абсолютно достоверной.
Еміль Курбедінов – адвокат і правозахисник, який бореться за права кримськотатарських бранців і фіксує порушення прав людини в Криму після російської окупації. Сфальшована справа про нібито зловживання свободою інформації вже третя на рахунку захисника. Раніше його звинувачували у нібито пропаганді нацистської символіки та тримали під вартою за дописи, зроблені до окупації Криму.
Секретный агент, то есть агент
У кримськотатарського бранця Амета Сулейманова почалися проблеми із зором. Він скаржиться на стрімке погіршення здоров'я у російській колонії Владимирський Централ.
Про це Кримській солідарності розповіла його дружина Ліля Люманова, яка днями навідувала бранця у неволі. У Сулейманова хронічні захворювання серця, легенів і суглобів. А тепер він ще й значно схуд, каже дружина бранця. У нього з'явилася задишка, біль у легенях, почали набрякати ноги і боліти очі.
За його захворюваннями це погано. Потрібно дізнатися причину, може, так проявляється ревматизм чи щось із тиском та судинами. Там, у в'язниці, не просто псується зір, а щось відбувається з очима з погляду фізіології.
Амет Сулейманов – громадянський журналіст Кримської солідарності, який повідомляв про обшуки та затримання кримців російськими силовиками. Попри хворобу серця, шлунку, легенів і навіть руйнацію хрящових суглобів, його запроторили до колонії суворого режиму на дванадцять років за фейковими звинуваченнями у нібито тероризмі. Але окупанти відмовилися звільняти кримця з в'язниці, навіть коли його здоров'я почало стрімко погіршуватися. Також Амет Сулейманов мав інвалідність, але у дві тисячі п'ятнадцятому році її було скасовано через його відмову від операції у Москві, адже планував операцію у Києві, де систематично лікувався. На Керченському мосту збільшили кількість оглядових комплексів у переддень травневих вихідних в Росії та в очікуванні курортного сезону. Про це заявив окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов в інтерв'ю російській пропагандистці. За його словами, пункти пропуску на незаконному мосту обладнано додатковими комплексами перевірок, а групи перевіряючих мають більше металодетекторів, стверджує колаборант.
Крымский мост – это для нас дорога жизни, понятно, и была за, на протяжении последних десяти лет. Целевой показатель на сегодняшний день – это не больше часа ожидания на мосту. При этом срывы когда бывают? Понятно, при объявлении ракетной опасности, в данном случае движение на мосту закрывают.
При цьому Аксьонов підтвердив, що Керченським мостом дозволено пересуватися лише легковикам, тоді як вантажівкам дорога на поромну переправу чи й поготів так званим суходольним шляхом через новоокуповані території України. Пошкодження, які Керченський міст дістав після двох вибухів восени дві тисячі двадцять другого і влітку дві тисячі двадцять третього років, не дозволяють повноцінно працювати незаконному переходу.
Спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов не вимкнув мікрофон після засідання і наговорив зайвого. Він кинув кілька слів своєму заступнику Юхиму Фіксу, прокоментувавши імітацію бурхливої роботи. Після цього пара колаборантів відправилася на перерву і залишилася посміховиськом у кримських пабліках.
Перерыв на десять минут. Слушай, возникло ощущение, что мы работаем.
Да. Ничего себе. Мы пашем. В принципе, неплохо. Да, вроде все.